Йога з цуценятами. Такі заняття пропонують мешканцям Лос-Анджелеса. Одна організація пропонує розтягуватися в товаристві милих тваринок. Деякі з них шукають нових господарів. Поки люди відпрацьовують асани, щенята активно їх підтримують, застрибуючи їм на спини або бігаючи довкола. Власники закладу кажуть, що вони одним із перших почали пропонувати йогу з цуценятами ще у 2019 році. Дресирувальниця собаки, власниця цуценят Джулі Мондін каже, що ці заняття дуже корисні для психічного здоров'я, адже дарують людям щастя, радість і допомагають соціалізуватися.
Цуценята радують, а ще, можна сказати, заспокоюють розум. Завдяки їм виробляється окситоцин і дофамін. Вони чудово підходять для всіх людей. Йога з цуценятами – це весело та корисно.
Цуценят заклад переважно бере з притулку. Їх можна забрати собі. За весь час проведення занять уже прилаштували 58 тварин. Тут також пропонують йогу з козами та кошенятами, але багато хто впевнений, що ніщо не зрівняється з радістю, яку дають цуценята.
Гадаю, що йога з цуценятами краща. Вона насправді ближче нам, бо коли хтось грається з цуценям, то люди поруч починають усміхатися. Кози не такі. Так, вони милі, але давайте будемо реалістами. Цуценята крутіші за всіх.
Інструкторка з йоги з цуценятами Кая Плака відповідає за всю зграю. З її досвіду ознаки емоційної втоми часто залишаються непоміченими для багатьох людей, тому вона любить, щоб заняття завжди проходили у веселій атмосфері.
Заради нашого психічного здоров'я нам просто треба вийти за межі нашого звичайного буденного дорослого життя та відчути трохи дитячого дива. Не обов'язково завжди бути серйозним.
Усіх нових цуценят навчають соціальних навичок і готують до життя з новими господарями. Водночас для багатьох шанувальників йоги релаксація та асани відходять на другий план, коли до заняття долучаються цуценята.
Я думаю, що неможливо піти з такого заняття сумним чи нервовим, тож це чудово.